На Рівненщині водії стають заручниками погодних умов. Через снігопад громадський транспорт майже не їздить, на трасах стоять великогабаритні автомобілі. Лише за минулу ніч рятувальники звільнили із кюветів 5 транспортних засобів. Серед них був і автобус Київ-Львів з пасажирами всередині.
На складних ділянках автотраси рятувальники відбуксирували з кюветів вночі 4 вантажівки і також дістали з узбіччя маршрутний мікроавтобус, у якому перебувало 10 пасажирів. До рятувальних заходів залучалась інженерна та пожежно-рятувальна техніка.
Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій просять всіх водіїв утриматись від поїздок. Складні погодні умови будуть спостерігатися й упродовж вихідних.
Сьогодні та завтра на Рівненщині очікуються досить складні погодні умови: сильні снігопади, хуртовини, посилення швидкості вітру місцями до 25 метрів за секунду, снігові замети, налипання мокрого снігу, ожеледь. У зв'язку з цим рятувальники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій звертаються до водіїв із застереженнями бути надзвичайно та максимально обережними за кермом, обов'язково враховувати всі погодні умови, дотримуватись безпечного інтервалу та дистанції, не перевищувати швидкості, уникати різких маневрів і по можливості утримуватись від далеких подорожей за кермом.